Одне з найголовніших обстежень, які необхідні для діагностики чоловічого безпліддя, є спермограма, тобто дослідження сперми. Від якості сперми залежить подальша тактика ведення подружжя, а саме методика лікування, метод лікування даної пари. Так як спермограма є найважливішим обстеженням, то обов'язково дане обстеження повинно бути якісно виконано та необхідно правильно підготуватись до здачі сперми. Спермограма здається на третій-четвертий день статевого утримання. Крім того, необхідно утримуватись напередодні від прийняття гарячих ванн, саун, лазень, утримуватися від переохолодження та в разі прийняття певних ліків обов'язково проконсультуватись з лікарем щодо впливу даних ліків на показники спермограми. Сама спермограма здається за допомогою мастурбації в спеціальну ємкість і ні в якому разі не в презерватив. Збір спермограми можна проводити в лабораторії, це є найкращим варіантом. Але можливо і в домашніх умовах, якщо подружжя або чоловік, або жінка доставить саму сперму протягом однієї години після здачі. Спермограма може виконуватись за допомогою ручного методу, використовуючи камери для підрахунку сперматозоїдів, або за допомогою автоматичного аналізатора якості сперми. Які найважливіші показники в спермограмі? По-перше, це показники кількісні, це показник концентрації та кількості сперматозоїдів в спермі. Якщо говорити про камеру Горяєва, яка найчастіше використовується для спермограми, то показники кількості сперматозоїдів можуть бути завищені в три і в п'ять разів, тобто хибними. По-друге, дуже важливими є показники рухливості. Взагалі, чітко, точно визначити швидкість руху сперматозоїдів на око дуже важко. Тому в даному випадку оцінка дуже залежить від лаборанта, який виконує дане обстеження. Є також показники, і вони є також найголовнішими, це показники нормальної морфології сперматозоїдів. На сьогоднішній день чітко встановлено, що необхідно оцінювати спермограму відповідно критеріям суворим Крюгера. Це показники Всесвітньої організації охорони здоров'я четвертого та п'ятого переглядів. Цим критеріям дуже важко відповідати за допомогою ручної методики. В клініках репродуктивної медицини, а саме власне в їх лабораторіях, на сьогоднішній день використовується автоматичний аналізатор якості сперми. Це власне автоматичне проведення спермограми, яке є дуже чітким, точним і відповідає всім сучасним критеріям оцінки спермограми. Лабораторія медичного центру Вілена на сьогоднішній день має такий апарат, який називається ес к'ю ей ві. Він складається з двох камер. Власне, перша камера – це камера візуалізації, яка необхідна Для того, щоб подивитися морфологію сперматозоїдів, власне, це є мікроскоп. І друга камера, яка е, використовується для підрахунку сперматозоїдів.
Так виглядає процедура проведення спермограми. Все виконується на спермоаналізаторі автоматично. В результаті цього отримуємо відеозображення та сімнадцять показників якості сперми, які повністю відповідають стандартам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Отримані результати відрізняються точними характеристиками та відсутністю впливу суб'єктивного фактору на результат аналізу.
Отже, спермограма є найважливішим методом, і, власне, від спермограми необхідно чітко визначити метод лікування даної пари. І необхідно пам'ятати, що якість виконання та підготовка до, власне, здачі сперми є дуже важливими. Тому, коли ви проходите спермограму, обов'язково дізнатися необхідно, ким виконується спермограма, чи відповідає сучасним критеріям виконання даної спермограми.